Осінь – пора, коли земля скидає своє вбрання, вкриваючись різнобарвним килимом листя. Для одних це просто сміття, клопіт, який треба швидше прибрати і спалити, щоб було чисто. Але для справжнього господаря, який знає ціну кожній грудці землі, листя – то не сміття, а золото, справжній дар природи, який може зробити ґрунт родючим, а врожаї щедрими. Бо в кожному листку є сила сонця, що його живило, мінерали з глибини землі і життя, яке повертається туди, звідки взяло початок. Колись наші діди ніколи не спалювали листя. Вони знали: земля любить усе живе, що перегниває, і саме так вона збагачується. Листя – це природний обмін, коли те, що віджило, стає поживою для нового. Але сьогодні багато хто забув про цю просту істину. Дим стоїть над селами, палять листя, щоб не було сміття, а разом із димом у небо йде і те, що могло б зробити землю пухкою, живою, теплою. Варто лише подивитися уважніше. Листя – це готовий матеріал для створення найкращого добрива, яке ніяка хімія не зрівняє. У ньому є кальцій, магній, калій, залізо, фосфор – усе, що потрібно рослинам для росту. Листя, перегниваючи, перетворюється на легку, темну розсипчасту землю, яку старі люди називали листовою землею або просто перегноєм. Такий ґрунт тримає вологу, не дає пересихати корінню, і навіть у спеку під мульчею з листя земля залишається живою. Для селянина, що живе з землі, така природна підмога справ... справжня знахідка. Не треба купувати дорогі мішки з торфом чи перегноєм, не треба шукати чудо добрива в магазинах. Усе вже є під ногами, лише треба знати, як це правильно використати. А головне – не шкодити природі, а працювати разом із нею. Бо коли ми спалюємо листя, то не тільки нищимо можливе добриво, а й шкодимо повітрю, землі, собі. У диму є шкідливі речовини, які осідають на городах, у легенях, у воді. Люди часто кажуть, та що там того листя, що воно дасть, але якби кожен задумався, скільки дерев росте навколо, скільки листя падає щороку, то зрозумів би – це величезний запас поживи. Один гектар лісу дає до чотирьох тонн листя за сезон. А це ж стільки корисних речовин, які можна повернути в землю. Навіть у невеликому подвір'ї збирається кілька мішків, і кожен із них може стати частиною майбутнього врожаю.
Ще одна причина, чому варто цінувати листя, це турбота про структуру ґрунту. Коли листя перегниває, воно робить землю пухкою, легкою, насиченою повітрям. Коріння рослин тоді росте краще, не задихається, і земля не злежується. Це особливо важливо для городів, де щороку садять ті самі культури. Ґрунт виснажується, стає твердим, і тоді господар дивується, чому морква дрібна, а капуста не зав'язується. Виявляється, землі просто не вистачає живої органіки, тієї самої, що її можна повернути листям. Листя – це ще й ковдра для землі. Узимку воно захищає коріння від морозу, особливо в молодих дерев і кущів. А навесні, коли сонце пригріває, листя поступово перегниває й віддає своє тепло та поживу в землю. Так земля прокидається раніше, і рослини одразу починають ріст. Це природна теплиця без скла й плівки, без витрат і клопоту. Є ще один важливий момент. Коли господар залишає листя на городі або під деревами, він підтримує життя дрібних комах, черв'яків і мікроорганізмів. Саме вони роблять землю живою. Вони розкладають листя, створюють канали, через які проходить повітря і вода. Якщо їх не буде, земля вмирає, стає мертвою грудкою. А там, де є хробак, там життя, там урожай. Тож, зберігаючи листя, ми підтримуємо цілу маленьку армію помічників. Тому варто змінити своє ставлення. Не дивитися на опале листя як на зайве. Це не сміття, не відходи, це скарб, який просто треба вміти використати. Кожен господар може перетворити його на добриво, що принесе користь і землі, і гаманцю, і здоров'ю. Природа сама дає нам усе необхідне, тільки не лінуймося прийняти її допомогу. Отже, коли стоїш восени посеред двору, а навколо тихо падає листя, не спіши його спалювати. Подумай, кожен цей листок – частинка майбутнього врожаю, теплого літа, зеленого лугу. У кожному є життя, яке повернеться, якщо дати йому шанс. І тоді справді можна сказати, ми перетворили листя на золото, золото родючої землі. Щоб листя справді стало золотом для землі, треба знати, як із ним поводитись. Усе починається з правильного збору. Листя найкраще збирати сухим, коли воно ще не встигло злежатися і не пріє. Якщо скласти вкупу мокре листя, воно почне гнити нерівномірно, з'явиться неприємний запах, і корисні речовини частково втратяться. Сухе ж листя добре пропускає повітря, тому в процесі розкладання всередині купи утворюється правильне тепло, яке прискорює перегнивання. Збирати його можна граблями або руками, складаючи в мішки чи у відведене місце на подвір'ї, де згодом буде компостна купа. Найпростіший і найпоширеніший спосіб використання – це компостування. Для цього листя треба скласти шарами. Шар листя, потім трохи землі або перегною, потім знову листя. Добре, якщо в купу додати трохи кухонних відходів, скошеної трави, тирси чи соломи. Це допомагає створити збалансоване середовище для мікроорганізмів. Важливо, щоб у купі не було великих гілок чи кісточок, бо вони розкладаються дуже довго. Кожен шар варто трохи зволожити, але не заливати. Волога потрібна для життя бактерій, та якщо буде занадто мокро, процес зупиниться. Купу бажано розташувати в затінку, де вона не пересихає від сонця, але й не стоїть у холодному вологому місці. Найкраще під деревами або біля паркану. Якщо осінь суха, купу поливають раз на тиждень, щоб підтримати життя всередині. А якщо зима сніжна, нехай сніг сам зробить свою справу. Він дає м'яку вологу і не дає пересохнути листю. Навесні, коли тепло повертається, купу треба перемішати вилами. Це допомагає наситити її киснем і прискорити розкладання. Через кілька місяців листя починає перетворюватися на темну, пухку масу без різкого запаху. Це справжнє золото для городу. Його можна підмішувати до землі при посадці розсади, сипати під дерева й кущі, розкидати по грядках. Таке добриво не опалює коріння, не містить шкідливих речовин і діє довго, поступово. Якщо ж лишити купу ще на рік, утворюється повністю зріла листова земля, яку старі люди цінували не менше, ніж гній. Вона легка, розсипчаста, тепла. Чудово підходить для вирощування квітів, розсади, овочів у теплицях. Є ще один корисний спосіб – мульчування. Це тоді, коли сухим подрібненим листям вкривають землю навколо рослин. Такий шар утримує вологу, не дає бур'янам рости, захищає коріння від перегріву влітку і від холоду восени. Особливо добре працює це під помідорами, огірками, картоплею, полуницею. Крім того, з часом ця мульча перегниває прямо на грядці, і земля під нею стає пухкою і родючою.
Восени можна просто перекопати все разом із залишками листя, і до весни воно перетвориться на природний гумус. Якщо листя багато, можна зробити листову яму. Для цього викопують яму глибиною п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, заповнюють її листям, пересипаючи землею, поливають водою і прикривають тонким шаром трави чи старої соломи. У такій ямі за рік утворюється чудовий листовий перегній. Це метод, який використовували ще наші прадіди. Простий, без затрат, але дуже ефективний. Така земля особливо добра для розсади квітів і овочів, бо має м'яку структуру і багата на поживні речовини. Варто знати, що не все листя однакове. Найкраще перегниває листя липи, берези, клена, вільхи, горобини. Воно м'яке, тонке, швидко розкладається. А от дубове чи горіхове містить багато дубильних речовин, тому розкладається довше. Його теж можна використовувати, але краще в меншій кількості або попередньо змішати з іншим листям і травою. Якщо в купу потрапило листя з-під хворих дерев, його краще не використовувати для компосту, бо разом із ним можна перенести хвороби на город. Таке листя краще спалити або вивести геть. Ще один простий, але дієвий спосіб – зробити листовий чай. Для цього листя складають у мішок із тканини, заливають водою і залишають настоюватися на кілька днів. Утворюється природний розчин, насичений мікроелементами, яким можна поливати город чи квіти. Це безкоштовне і екологічне добриво, яке працює не гірше за куплені препарати. Коли все зроблено правильно, листя поступово перетворюється на основу життя. Воно стає частиною колообігу, який у природі не зупиняється ні на мить. Земля отримує нові сили, рослини ростуть здорові, а господар бачить результат своєї праці. І тут немає нічого складного, тільки трохи терпіння та розуміння того, як працює природа, бо вона ніколи не марнує, і ми не маємо права марнувати те, що вона нам дарує. Усе, що треба, це дати листю шанс повернутися до землі. І тоді кожна жменя тієї темної пахучої землі стане доказом, що навіть те, що здається непотрібним, може стати джерелом нового життя. І хто зрозуміє цю просту науку, той більше ніколи не спалить осіннє листя, бо знатиме: у кожному листку прихована сила родючості, тепло літа і подих самої землі. Колись у кожному селі знали, що листя – це не сміття, а багатство. Наші прадіди не мали хімічних добрив, не купували дорогі суміші, але земля у них родила так, що тепер і не снилося. Секрет був простий – вони користувалися тим, що давала природа.
Коли приходила осінь, листя ніхто не палив, його збирали, зносили вкупи, а потім прикривали городи, клумби, дерева. Щоб земля не мерзла і не тужила взимку, казали старі. Весною ж, коли розгрібали те листя, земля під ним була м'яка, волога, жива. І не треба було ніякої хімії, усе вже зробила сама природа. Була така традиція – копати біля саду ямку, кидати туди листя, кухонні відходи, трохи гною чи попелу. Через рік виходила така чорна пухка земля, що пахла лісом. Її брали в горщики для розсади, сипали під квіти й городину. Старі люди казали, що з такої землі все росте, бо вона тепла й добра. А ще вірили, що листя, яке опало з дерева, несе силу того дерева, отже, коли його повернути землі, то й дерево буде здоровіше. Так і жили у згоді з природою, без відходів, без диму, без шкоди. Старі господині знали без книжок, що листя допомагає боротися з бур'янами. Коли восени згрібали листя й накривали ним грядки, навесні там земля була чиста, насіння бур'янів не прокидалося. А коли землю перекопували разом із тим листям, вона ставала пухкішою, легше дихала, і вода не стояла калюжами. Так листя було і добривом, і захистом, і лікувальником для землі. Пам'ятаю розповіді старих про те, як вони в дитинстві допомагали батькам збирати листя біля лісу, носили його в мішках, висипали під яблуні. Зверху притискали тонким шаром землі, щоб вітер не роздував. А навесні, там, де лежало листя, яблуні цвіли раніше, і врожай був рясніший. Діди казали, що земля любить, коли її не залишають голою, бо гола земля, як людина без сорочки на морозі, мерзне, сохне й слабне. У кожному селі були люди, які знали, як робити листову землю. У лісі вибирали місце, де листя саме перегниває під деревами. Там копали землю, бо знали, що то найкраща підкормка. А потім почали робити це вдома. Зроби ямку, склади листя, полий і чекай. Ніякої магії, усе просто, тільки терпіння треба, бо природа не поспішає. І коли через рік-два витягаєш ту чорну землю, бачиш, вона ніби жива. Пахне так, що відразу хочеться взяти жменю і насипати під кущ смородини. А тепер подивімося, як роблять нині. Люди почали купувати все готове – торф, добрива, хімічні стимулятори, і водночас спалюють листя біля воріт, наче воно їм заважає. Димом накривають двори і думають, що зробили чисто. Але насправді втрачають безцінний ресурс. Бо те, що можна було перетворити на життя, згорає і лишає попіл. І лише деякі господарі, старі чи досвідчені, досі тримаються старого способу, збирають, укладають, компостують.
І в них земля чорна, пухка, врожаї гарні, і все росте міцно. Є й нові підходи, які поєднують старе з сучасним. Тепер люди навчилися робити теплі грядки, закладають униз гілки, потім шар листя, потім трохи землі. Коли листя перегниває, воно виділяє тепло, і на таких грядках усе росте швидше. Це старий принцип, але тепер його називають по-новому. А суть та сама. Живе, живить, живе. Земля бере своє і дякує врожаєм. Дехто навіть робить спеціальні сітчасті контейнери для листя, склав туди і хай стоїть собі в кутку. Через рік там буде листова земля, готова до використання. Це зручно і чисто, без запаху, без диму, усе природно, без витрат. І люди, що колись сміялися, дивляться, як той господар щовесни має родючий город, і думають, може, і справді в листі є сила. Наші предки, не знаючи науки, розуміли землю серцем. Вони бачили, що все має свій час, листя росте, падає, перегниває і знову дає життя. І вони не втручалися в цей порядок, лише допомагали. А тепер ми можемо підтвердити їхню мудрість навіть науково. У листі справді містяться всі мікроелементи, які потрібні рослинам. Виходить, що старі способи не просто традиція, а перевірена система природного землеробства. Так було, так є і так буде. Бо в кожному селі, де досі не палять листя, земля дихає, пахне, родить. І навіть коли хтось каже, що це зайва морока, той, хто хоч раз спробував зробити компост із листя, знає, це не морока, а благословення. Бо коли навесні розсипаєш той чорний перегній по грядках, відчуваєш, що це саме життя. І воно починається з простого, з осіннього листка, який колись упав тихо на землю. Отже, листя – це не сміття, а дар землі, який кожен господар може обернути на користь собі і своїй родині. Коли ми з розумом ставимося до природи, вона віддячує сторицею. Варто лише трохи терпіння, і звичайна купа листя перетворюється на справжнє добриво, що живить землю, дає силу рослинам і робить город плодючим. Не треба мати великого досвіду чи дорогого приладдя, достатньо лише бажання та розуміння, що земля любить турботу. Щоб уникнути помилок, треба пам'ятати кілька простих речей. Не збирайте хворе листя, бо з ним можна занести до ґрунту шкідників і хвороби. Листя від дерев, які мають ознаки грибкових уражень чи плям, краще спалити окремо або вивезти геть, не використовуючи у компості. Так само не варто кидати в компост купи свіжого дубового чи горіхового листя в чистому вигляді. Воно розкладається повільно і може пригнічувати інші рослини.
Найкраще змішати його з травою, кухонними відходами, землею чи соломою. Пам'ятайте й про місце, де зберігаєте компост. Воно повинно бути зручним, щоб легко підходити й додавати матеріал, але не під самим вікном, бо процес супроводжується природним запахом. Краще, коли це куточок саду, затінений деревами. Якщо є можливість, зробіть кілька відділів. У одному закладаєте свіже листя, у другому дозріває торішнє, а з третього вже берете готову землю. Такий обіг дозволить мати добриво постійно, і жоден листок не пропаде марно. Ще одна корисна порада – не поспішайте повністю прибирати все листя восени. Залиште частину під деревами, під кущами, воно захистить коріння від морозів, збереже вологу, а до весни стане частиною ґрунту. Так ви допоможете природі сама подбати про себе. У лісі ж ніхто не гребе листя, і там земля найродючіша. То чому б не взяти приклад із самого лісу? Коли настає весна, не треба відразу все перекопувати. Обережно відгорніть листя, яке не встигло перегнити, а решту залиште, воно продовжить працювати, тримаючи вологу та не даючи бур'янам пробиватися. Так ви отримаєте природне мульчування, яке не потребує витрати догляду. Земля під таким покривом буде м'якою, як пух, і легко прийме будь-яке насіння чи розсаду. Готову листову землю можна використовувати скрізь – у городі, під квітами, для розсади, в горщиках. Вона чудово утримує воду, не злежується і збагачує будь-який ґрунт. Навіть якщо ваш город глинястий або піщаний, додайте до нього цю землю. І через рік він стане зовсім іншим – легким, пухким, живим. Це безкоштовне, але найцінніше добриво, яке тільки може бути. Є ще один секрет, який знали наші бабусі. Вони казали: листя любить рух. Тому раз на кілька місяців компостну купу треба перевертати. Це додає кисню, розігріває середину і не дає утворюватися гнилі. Якщо зробити так двічі за сезон, результат буде вражаючий. І ще одне правило. Не забувайте поливати купу під час тривалої спеки. Без вологи процес зупиниться, і замість перегною ви отримаєте суху купу, де нічого не живе. Якщо все зробити правильно, то вже через рік-два земля віддячить. Ви побачите, що овочі ростуть сильніші, плоди більші, а бур'янів менше. І тоді кожен зрозуміє. Не треба шукати чудес у мішках із магазинів, чудо вже є у дворі, під ногами. Усього лиш треба його не спалювати, а повернути землі.
Селянин, який навчиться такому ставленню, уже ніколи не дивитиметься на листя як на сміття. Він знатиме, що кожен листок – то цеглинка у фундаменті родючості, це дарунок, який треба прийняти з вдячністю. Бо природа нічого не дає просто так, але й нічого не забирає даремно. Вона лише чекає, коли людина стане її союзником, а не ворогом. Тож не лінуймося, не спалюймо те, що може живити землю. Замість того зберімо, складімо, зробімо з розумом. І тоді, коли через рік у ваших руках буде темна, м'яка, духмяна земля, ви відчуєте справжню гордість. Це ви самі перетворили листя на золото. І то золото не блищить на сонці, а гріє серце. Бо, знаєш, зробив щось добре і для себе, і для природи, і для тих, хто житиме після нас. Бо мудрість проста: хто береже землю, той береже життя. І листя, яке восени тихо падає з дерев, нагадує нам про цей вічний закон. Не палімо дари природи, повертаймо їх туди, звідки вони прийшли. І тоді земля завжди буде родити, а господар жити в злагоді з нею, відчуваючи вдячність за кожен колос, за кожен листок, за кожну грудочку живої землі.